Ну і знак з небес супроводжував іще одне потрясіння цього тижня. Блискавка вдарила в купол собору Святого Петра у Римі того дня, коли папа Бенедикт шістнадцятий відмовився від престолу. Подія для Римо-католицької церкви вкрай рідкісна. Востаннє папа зрікався престолу майже шістсот років тому. Свій крок вісімдесятип'ятирічний Бенедикт шістнадцятий пояснив утомою і хворобою, хоча його попередник виконував свої обов'язки і у гіршому фізичному стані. Що ж насправді сталося з очільником найбільшої церкви світу і яких змін у ній тепер чекати, Григорій Жигалов дізнавався у столиці католиків – Ватикані.
Події останнього тижня у Ватикані настільки були неординарними, що вже спровокували десятки чуток та інтерпретацій. Одна неймовірніша за іншу. Церковний заколот, війна кардиналів чи пророцтво про останнього папу. Рішення Бенедикта шістнадцятого пролунало як грім серед ясного неба.
А це ще один грім. Через кілька годин після промови понтифіка над апостольською столицею розбушувалася гроза. Блискавка влучила у базиліку Святого Петра. Приголомшливі кадри додали містичності подіям. Знак небес – так прокоментували бурю віряни. Та який знак? Добрий чи лиховісний? Надзвичайність подій у тому, що всі звикли, папа – це довічно. Попередній понтифік Іван Павло Другий правив майже тридцять років. Харизматичний і відкритий він вивів інститут папства на новий рівень. Бенедикт шістнадцятий роки свого правління перебував у тіні попередника, хоча мав не менший вплив і також зажив слави видатного філософа.
Ми стаємо і справді свідками надзвичайної історичної події. І це не лише з огляду на сам факт зречення Вселенського архієрея. Бенедикт шістнадцятий дає нам свідчення того, як церква сприймає владу.
На плечі нинішнього папи випали важкі події, скандали зі священиками-педофілами боляче вдарили по репутації церкви. І саме Бенедикту шістнадцятому довелося її рятувати. Зрада довіреної особи, що винесла на публіку документи про фінансові зловживання, це був удар уже персонально по папі римському.
Це були роки важкі. І коли Святіший Отець каже, що він втомився, знаєте, мені як співпрацівнику е, варто йому повірити. Я вірю Святішому Отцю, що він втомлений.
Ось понтифік проводить свою останню публічну месу. Його зустрічають оплесками у залі, зокрема й ті, хто обиратиме наступника Бенедикта шістнадцятого. Змагання за святий престол розпочалися, і вони мають багато спільного із політичними перегонами. Із великими сподіваннями у бік Рима дивляться із африканської Гани. Місцевий кардинал Пітер Турксон очолює список фаворитів. У його вотчині не приховують бажання бачити на святому престолі африканського папу.
Якщо він стане папою, я буду дуже-дуже щасливою. Це буде велика радість не тільки для Африки, але й для всього світу.
Віряни Латинської Америки воліють бачити у соборі Святого Петра свого представника. Тим часом італійці планують взяти реванш. Після двох неіталійських пап у Римі велике бажання відновити вплив у римській курії. У посольстві України при Святому Престолі згадують, із яким інтересом нинішній папа ставиться до України. І сподіваються, наступник папи буде насамперед духовним лідером і лише потім політиком.
Папою. Я навіть той, хто прийде на конклав фаворитом-кандидатом, вийде кардиналом. А той, хто буде кардиналом або навіть просто монсеньором, стане наступником папи Бенедикта шістнадцятого.
Теоретично папою міг би стати і українець, але обом українським кардиналам на момент скликання конклаву уже виповниться вісімдесят років. За правилами, що встановили самі папи, вони не мають права обирати.
Це є біблікум, це Григоріана. Тобто ти так стоїш і, ну, і не можеш не захоплюватись. Навіть коли ти не думаєш, воно впливає на, на, на тебе.
Українка Марія Шевчук вивчає психологію в Папському Григоріанському університеті. Велична будівля у центрі Рима. Серед випускників цього університету двадцять святих і чотирнадцять пап римських.
Це вже якось помаленьку стає такою звичкою, до чого перестаєш відноситися як до чогось такого.
У Папському університеті сьогодні теж, затамувавши подих, спостерігають за драмою, що розгортається на Ватиканському пагорбі. Адже й найвпливовіші кардинали не могли передбачити несподіваного кроку понтифіка. Фактично, кардинал Ратцингер, якого за консерватизм із перших днів прозвали ротвейлером Бога, виявився революціонером, якого не чекали. Одним своїм рішенням про зречення він багато чого перевернув у католицькій церкві. І щодо блискавок, старожили Ватиканського пагорба добре знають, сильні грози над Римом не рідкість. І блискавиці часто влучають у купол базиліки. Але досі Святий Дух завжди оберігав її від наслідків. З Ватикану Григорій Жигалов, Ілля Шинкаренко, Т С Н Тиждень, один плюс один.